Готуємо туї до зими. Вже почався активний хвоєпад. Жовтень місяць. Подивіться. Це не хвороба, це називається хвоєпад. Так як листячко впадає з дерев листяних, так і з хвої опадає жовта хвоя. Вона жовтіє і опадає. Перед зимою бажано її почистити. Це все ось так, воно все знімається, дивіться, легесенько все. Бачите? Це все вичистити і обробити від шкідників. І обов'язково кореневе підживлення провести, якщо ви ще не проводили. От сьогодні я буду цим займатися. Поки суха сонячна погода, потрібно провести чистку хвої. Це можна зробити, правда, і навесні, але так як я планую обробляти тую від шкідників, то краще це зробити до обробки. Ось це все потрібно забирати. Отак от воно все сипеться, все чиститься.